Всім привіт! Вітаю вас на каналі Слимак, Блог Життя експата. Сьогодні я хотіла би розказати трошки про наш переїзд, до якого ми починаємо готуватися. Тобто ми вже готуємось досить давно, але все ж таки. В Нідерландах переїзд це така річ, якби я б сказала, буденна. Тобто ви можете жити в одному місці один рік або декілька місяців, а потім переїздити на якусь іншу локацію. Це може бути пов'язано з тим, що ви знайшли роботу в іншому місці, і ви не хочете довго їздити на роботу і назад. Це може бути пов'язано з цінами, бо, наприклад, в локації, де ми зараз живемо, в Харлемі, це є трохи дорого. В мене нещодавно знайомі переїхали до Нідерландів і зараз платять за квартиру в Харлемі 2000 євро. Євро в місяць, так. І навіть зараз я бачила також, що можна знайти за 1400, але знов-таки це залежить від купи факторів, що вам потрібно і так далі, і так далі. Ну, словом, ви можете в якийсь момент зрозуміти, що ви хочете переїхати з тих чи інших причин. От. А в описі до цього відео я вам дам посилання на чек-ліст, що вам треба знати по переїзду, щоб ви собі його змогли організувати максимально комфортно. В першу чергу, якщо ми говоримо про переїзд, необхідно спланувати по датам. Тобто, я би вам радила мати декілька запасних днів або тижнів на вашій попередній локації, з якої ви з'їжджаєте, після того, як вам віддадуть ключі від вашої нової локації. Чому? Тому що вам треба, можливо, буде перевезти меблі. Знов-таки, це залежить, тому що нам здавали повністю пусту квартиру, і за весь цей час ми накопичили трохи меблів, речей, які треба якось перевезти або продати. Ви також можете продати і, знаєте, той самий Марктплац, дуже багато людей купують, продають саме через те, що переїжджають з одного місця на інше. Наступне, якщо ви хочете планувати переїзд, подивіться, що у вас написано в контракті. Тому що орендодавець прописує, який мінімальний час ви маєте прожити на тій чи іншій локації. Тому що в нашому контракті писало, що ми маємо прожити хоча б 12 місяців. І інакше ви будете платити штраф. Знову таки, передивіться контракт, подивіться, які у вас умови. Це є дуже важливо. А далі ви маєте попередити всі важливі інстанції. Це має бути гементе, це має бути потенційно ваш роботодавець, дивлячись, які з цим у вас стосунки. А також ви маєте попередити Страховиків. Якщо у вас є якісь страховки, пов'язані з вашою конкретною локацією, бажано їх повідомити. І також не забудьте змінити вашу адресу в банку, тому що воно в банку автоматично не змінюється. Наступне, що треба пам'ятати, що вам обов'язково треба прочитати в контракті, за скільки ви маєте попередити орендодавця. Це може бути за місяць. Ну, загалом ви маєте по-хорошому повідомити за місяць, але деякі орендодавці можуть хотіти більше. І знов-таки від того буде залежати, чи ви будете якісь, можливо, додаткові гроші платити і так далі. Тобто це дуже важливо. Також, що робить орендодавець, коли ви його повідомили? Вони організовують таку штуку, як попередню інспекцію. Тобто вони до вас приходять на квартиру, де ви живете, і дивляться, що і як там є. І також роблять фотографії. Це хороша практика робити фотографії на початку, коли вам здають і коли ви виїжджаєте, щоб подивитися, в якому стані була квартира до і після вас. І вони хочуть, щоб ви залишили квартиру в тому самому стані, що було і до вас. Тому у вас буде попередня інспекція, і там можуть написати всі речі, які вам треба пофіксити самостійно, або ви за них потім заплатите гроші з вашого депозиту, який ви платите за квартиру. Ось така штука. З цікавого. У нас дуже цікава історія сталася. Така, що у нас ось тут це наш балкон. І на балконі були така, знаєте, плитка дерев'яна і так далі. Її повісили наші чи попередні жителі, чи самі орендодавці. І цього року, за місяць якраз, як ми вирішили виїжджати, ОСББ будинку вирішили, що ми це маємо зняти і почистити бетон, бо під такими плитками заводяться пліснява, і ніхто не хоче, щоб була пліснява, щоб будинок старів, і воно має виглядати гарно. Тож, незважаючи на те, що ми виїжджаємо, це ми самостійно мали все зняти і віддати на утилізацію. І ще все почистити, але нам з цим допоміг наш орендодавець, він нам дав керхера, тож ми це все помили. Також дуже цікава історія, що <laughs> виявляється, що на цьому поверсі жила також ще одна орендаторка, і вона з'їхала раніше за нас, тож ми бачили просто, як вона зняла свою половину, і наша половина залишилася так, як було, і ми її, ну, тобто нам навіть вона не попередила, тобто ми це дізналися через власне ОСББ, що це треба знімати, виявляється, всім, і то все чистити. Ось така історія. Давайте дивитися, що у нас в підвалі, і Продовжимо цю історію. Дуже великим сюрпризом для нас було, що ми маємо робити сервіс колонки. Тобто ви собі живете, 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 живете і про то не задумуєтеся, але коли треба з'їздити, є така штука, як бойлер чи колонка, яка у вас там є, і ви маєте загалом, по-хорошому, кожного року чи кожного другого року робити сервіс. Ось, сервіс був зроблений перед тим, як ми сюди в'їхали в 21-му році, і зараз ми будемо робити це в 23-му. І це також все на нас і за наші гроші. Коли ви з'їжджаєте з квартири, кудись переїжджаєте, тобто ви можете навіть повертатися назад в Україну, що також можливо, то є така штука, що ви маєте думати не лише про квартиру, але і про будинкову територію. Ось така історія. Отже, ми починаємо збирання наших речей. Починаємо ми з підвалу, бо підвал нам також треба почистити. І тут у нас наші всі коробки, тому ми візьмемо ті коробки, що в нас тут, для того, щоб попакувати свої речі. Ось так, якщо вам цікаво далі про переїзд і пакування, і також подивитися рум-тур квартири, коли ми все спакуємо, підписуйся на цей канал, став дзвіночок і пиши коментар. Всім дуже дякую і до зустрічі!